Привіт! Я менеджер туристичної агенції Bingo Tours Настя, і сьогодні я хочу вам розповісти про готелі у Греції, адже я нещодавно повернулася з рекламного туру. Сьогодні хочу вам розповісти про п'ять готелів у Греції, які дадуть вам загальну картинку, чи варто їхати у Грецію, чи вартує вона тих грошей, чи дійсно там так гарно. Почну з готеля Tresor Sousouras. Це чотирьохзірковий готель, невеличкий, буквально в двох хвилинах від моря, а також він знаходиться в центрі міста Ханіоті. Це такі його беззаперечні плюси. Також з плюсів хочу відмітити те, що дуже уважний та вічливий персонал, який завжди вітається, адже в готелі всього сорок номерів, тобто персонал обов'язково буде знати вас в лице. У нас є сніданок, у нас є вечеря, на сніданок у нас ходять напої, чай, кава, сік, водичка, какао. На вечерю у нас не буде входити нічого. Це така звичайна практика для...
Не нічого, а не буде напоїв.
<laughs> Це нічого.
Бо нічого — це порожній стіл.
Тобто нічого з напоїв, я маю на увазі. По харчуванню стандартна шведська лінія. Можливо, не буде такого різноманіття по вибору, як в Туреччині, в Єгипті чи в готелях високого рівня. Тобто маєте розуміти, що напої на вечерю у вас не входять, тому особливо туристам з дітьми ми проговорюємо. І туристи зазвичай обирають Туреччину, тому що в Туреччині все входить, і напої, і десерти, перекуси, і пляж. А в Греції у нас на вечерю навіть не буде простої водички, треба буде докупляти за власні кошти. Також по пляжам. В цьому готелі пляж не входить, він муніципальний, але це дуже часта практика для готелей у Греції. Тобто за додаткову плату ви можете лежати або на своєму, ходити зі своїм безкоштовно на полотенечку, або ви можете орендувати шезлонг та парасольки за доплату на день, бо є ще така можливість брати лежак за напій. Це теж дуже часта практика у грецьких пляжах.
Тобто ти купляєш напій і тоді можеш.
Лежиш, да, цілий день безкоштовно. Зрозуміло, якщо ти встанеш і підеш, то треба буде потім ще раз напій взяти. То ви виїжджаєте умовно з Чернівців або з іншого міста України, доїжджаєте до Салоніків, звідти ви пересаджуєтесь на місцевий вже транспорт, який вас довозить прямо до готелю. Це по проїзду. Далі у нас ходить медичне страхування на весь період подорожі, вказане харчування в цьому готелі, а тут у нас сніданок та вечеря, проживання вказано кількість днів, та все. <laughs> Так ніби ще щось мало бути, я забула. Коли краще бронювати Грецію? Рекомендую бронювати її ще взимку, бо стартує раннє бронювання, ціни найкращі, можуть бути знижки і до тридцяти-сорока відсотків. Звісно, я розумію, що зараз ці часи, можливо, не кожен може так розрахувати свій відпочинок, але є деякі плюси. Часто грецькі готелі дозволяють сунути трошки дати, зміщати. Можлива ануляція без штрафних санкцій за місяць до туру, в деяких готелях за три-два тижні. Все залежить конкретно від кожного готелю. До прикладу, да, от сім'я в мене, моїх туристів постійних, брала цього року взимку бронювала.
Розкажи.
Їх двоє дорослих, мама, бабуся і двоє діток, вже таких постарше. Вони взяли собі два окремих номери, тобто не один сімейний, а два окремих, просто поселили їх поруч. І все разом, є разом з дорогою в цьому готелі на сніданках та вечерях. Їм обійшлося в півтори тисячі євро. Це досить хороша ціна на цей готель і взагалі в цілому на Грецію. Тому обов'язково звертайтесь до нас завчасно, а не влітку, коли вже не буде номерів в готелі. Це до...
Влітку скільки це приблизно буде коштувати влітку?
Да, думаю, можна множити на два. Спокійно, ну, можливо, трошки менше. Тут просто, навіть якщо і лишаються якісь номера, це лишаються якісь е, дорогі категорії, swim up, swim, тобто е, покращені з кращим ремонтом, і вони зазвичай, звісно, набагато дорожчі, і я ніколи не бачу сенсу от переплачувати, бо у вас кращий номер, бо по факту ви в тому номері не сидите. Чи варто воно того? Наступний готель, про який я хотіла розповісти, це Potidea Palace, чотири зірочки з плюсом, але це повноцінні п'ять зірок. Тут і чудові новенькі номери, гарна затишна велика зелена територія, великий гарний піщаний пляж, який в цьому році його навіть трошки збільшили, тому місця вистачає усім, тому що він досить великий. І номерів досить багато і різних категорій. Звісно, найбільше рекомендую туристам з дітками, тобто для сімейного відпочинку, але дуже часто відправляємо туди і молодят, і молодих людей, дівчат, тобто там кожен знайде собі щось до душі. Є анімація щоденна, в них є стенди, вони вивішують, що у них, наприклад, сьогодні грецький вечір, міні-диско, анімація там в басейні, ще щось. Тобто така концепція близька до турецької. Тобто завжди ваше чадо знайде, що йому зробити, скажімо так. Також є дитяча площадка, є одна гірочка, є такі е, великі стилізовані шахи, де діткам теж буде цікаво погратись. Тому е, з дітьми тут дуже багато можливостей. Що ще хотіла відмітити, це неймовірна е, велика шведська лінія, особливо навіть дитяча. Що рідко для Греції та й взагалі в цілому для все включено, є для діток гречка, є вафельки. Тобто така до нас приблизна їжа, яку зазвичай діти звикли їсти, бо так зазвичай на відпочинку тяжко їм щось підібрати. З мінусів, можливо, хотіла відмітити це його ціну. Він не дешевий, і я б сказала, що навіть він ближче до віп рівня. Але такого готеля за ті кошти в Греції більше аналогів ви не знайдете. Якщо по ранньому бронюванню, можна досить е- недорого його забронювати, як для нього. Е- взимку у нас можна було забронювати щось в районі двох тисяч на двох. Це хороша ціна для нього. А зараз, ну, ціни три-чотири тисячі. Тому, тому знову наголошую на ранньому бронюванні, як завжди.
Від сімейного переходимо до молодіжного готелю. Обов'язково рекомендую вам Domes Noruz Cassandra. Це відома мережа готелів Греції Domes. Завжди всі на хорошому рівні. В такому стильному, мінімалістичному дизайні. Концепція така навіть більше, можливо, релакс. Тобто ми коли ходили, дивилися, нас просили, що так ми б ходили тихенько, бо гості відпочивають. І тобто дуже турбуються за своїх гостей, щоб все відпочинок дуже проходив на ура. Він розташований теж в Ханіоті, на першій лінії, з власним пляжем, тобто нічого додатково платити не потрібно. Вибору по номерам просто безліч. Що головне забула, цей готель тільки для дорослих, шістнадцять плюс, тобто дітям нам не потрібно, тому це супер варіант, якщо ви хочете відпочити від своїх дітей або від чужих, там буде спокій.
Що з харчуванням там?
Працює тільки на сніданках та вечерях. На сніданок є просеко. Ну і на вечерю, звісно, напоїв там особливо немає, там, можливо, водичка буде. Все. Тобто, як завжди, грецький сніданок та вечеря. З мінусів, можливо, невеличка територія, тобто там виходиш з основної будівлі одразу басейн, там пляж, там бар і бунгало. Тобто, от єдине, що, можливо, територія така досить компактна, але, в принципі, таких інших мінусів не помітила. Єдине, що, можливо, також ціна на нього трошечки кусається, але якщо бронювати завчасно, то так само можна зекономити.
Настя, може, є якась альтернатива цьому готелю?
Е, так, можу запропонувати як альтернативу готель Амон Зеус. Е, він працює вже на повному пансіоні, тобто на трьохразовому харчуванні. Можливо, є такі, для кого це важливо, тобто тут не потрібно буде виходити з готелю, щоб підкріпитись. Е, що ще з плюсів, він теж повністю новенький, гарний, реновований, теж, правда, у нього компактна територія, можливо, це мінус. Але з плюсів це неймовірно гарне море, напевно, один з найгарніших пляжів, що я бачила. Море з номера, як ніби Мальдіви. Ну, можливо, це ще так сонечко відігравало, але дуже гарне. І на кінець хочу розповісти про готель рівня ціна якість, це Lagomandra. Дуже популярний готель, особливо у нас в місті. Дуже гарний, що на фото, на букінгу, що вживу. Тут е, дуже гарний, неймовірний пляж. Часто цей готель обирають саме з дітками, бо захід просто ідеальний. Піщаний, рівний, пологий, море прозоре, пляж відмічений блакитним прапором. Це, напевно, його найбільший плюс. І дійсно, таких пляжів я більше, напевно, не бачила, тому це ідеальний варіант з дітками.
Ще по плюсам можу відмітити хороші ціни по ранньому бронюванню, новенькі оновлені номери, непогане харчування. Працює він як на сніданках та вечерях, так і на все включено. В принципі, майже така турецька концепція, є вибір по напоям, але, звісно, так більш скромно. По мінусам можу відмітити те, що він знаходиться в такому тихому місці, вийти там не буде куди. Тому, якщо ви активний турист, я би запропонувала ще альтернативу Blue Dolphin. Теж гарний пляж, можливо, з не таким ідеальним піщаним заходом, але там буде куди вийти. Так само оновлені номери, невеличкі корпуси. І от я би от його поставила так поруч з Лагомандрою, теж нічим не гірше. Якщо так по ранньому, можна дійсно взяти за хорошу ціну. Лагомандру на сніданках та вечерях можна було взяти от суто готель, здається, тисяча сто — тисяча двісті на двох взимку. Ну це класна ціна, а там уже й доплатити, і взяти вже все включено, тобто зовсім недорого. Blue Dolphin, можливо, був трошечки дорожчий по ранньому бронюванню, але що класно, його підтверджувало навіть от в сезон влітку, бо там багато номерів, і, в принципі, якщо ви, скажімо так, заспали, уже серпень, ви ще не були на морі, то вже скоро школа, то Blue Dolphin ще реально зловити. Тобто, правда, вже не по таким цінам, звичайно, як взимку, але можна. Звісно, перш за все, в Грецію їдуть за колоритом. Е, мені дуже сподобався менталітет е, греків, вони такі спокійні, виважені. Е, сподобалось чудове море, море неймовірне, три пальці, три зовсім різних е, пляжів. Тобто є піщані пологі, є скалисті, є галькові. Грецію треба, звісно, обирати, якщо ти їдеш на машині самий, обов'язково це треба один раз так поїхати, щоб об'їздити всі ці пляжі, неймовірні. Якщо ми обираємо Туреччину, Єгипет, це такий лінивий відпочинок. Багато хто його любить, але все ж спробувати один раз так поїхати до Греції, побути активним туристом. Більшість готелів працюють, звісно, на сніданках та вечерях. Ну, є все включено, але це таких небагато. Тому раджу брати навіть на сніданках, сніданках та вечерях, виходити за межі готелю, там купа всього, таверни, ресторанчики, магазинчики, сувеніри. Можна поїхати на автобусі самим, навіть якщо немає машини, дослідити інші міста, Калітея, Афітос, Певкохорі, багато інших. Тут треба розуміти, що це не про сидіння в готелі, тут треба все-таки подивитися.
Ми дуже хочемо, щоб в цей непростий час українці все одно подорожували, пізнавали світ. Адже ніхто не пожалів, коли поїхав на відпочинок, бо все одно ти перезавантажився. Незважаючи на всі труднощі, обставини, ми все одно з радістю підберемо для вас найкращі тури та пропозиції будь-куди. Туреччина, Єгипет, Греція, Домінікана і так далі. Тому звертайтесь.